Доброго дня, слава Ісусу Христу! Мене звати Золотар Ольга і хочу сьогодні поговорити про Фейсбук. Це місце, де сьогоднішня людина сучасно проводить шалену кількість часу, і крім того, за останні 4 роки в Україні дуже збільшилася кількість користувачів, споживачів цього продукту. Якщо на 2014 рік було 6 мільйонів, то зараз говорять про 10 мільйонів користувачів Фейсбуку, з яких більше мільйону є щодня і досить велику частину часу у Фейсбуці. Тобто це джерело, яке формує нашу з вами свідомість, інформаційний ресурс для нас, а також на сьогодні є такий парадокс, що багато людей, дорослих людей, підмінило розуміння реальних друзів віртуальними друзями. Це окрема історія, а я як юрист хочу поговорити про наші персональні дані, нашу можливість захистити себе у цьому середовищі і про інформаційну безпеку людини. Пункт перший. Рік тому приблизно з'явилася величезна кількість постів такого характеру. Я цим проголошую, що Facebook має право, не має права і так далі. Дуже багато хто перепощував ці пости, дуже багато було суперечок з цього приводу, але в кінцевому рахунку хочу вам сказати, що це ні до чого. Тому що насправді ми погодилися на правила користування Фейсбуком тоді, коли увійшли в цю мережу, зареєструвалися і поставили галочку в певному місці, де нам запропонувала сама мережа. І користуючись цим ресурсом, треба пам'ятати, що хоча це є публічний простір, да, ми з вами знаходимося там разом з багатьма іншими людьми, яких ми не знаємо, проте він знаходиться у приватній власності. А значить, як на будь-якій приватній території правила гри встановлює там власник. І це залежить не від того, хочемо ми чи не хочемо. Крім того, коли ви поставили цю галочку, навіть якщо ви не читали ці правила, ви погодилися на те, що ресурс буде вносити зміни, і про ці зміни просто вас повідомляти. Кожного разу, коли ви оновлюєте, наприклад, додаток, яким користуєтеся на гаджетах, або заходите і вас просять поновити свої там дані, то, відповідно, ви знову погоджуєтеся на ці правила. Те, що ви пишете на своїй сторінці, погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, юридичної сили це не має. Так сталося, з цим ми нічого зробити не можемо. Інша справа також, що треба пам'ятати, що Facebook – це насамперед комерційний проект. Тобто хтось на ньому заробляє гроші.
І означає, що керують ним все ж таки певні цілі ніяк не інформування, ніяк не будування соціальних відносин, ніяк не інші якісь соціальні цілі. Йдеться про те, що хтось на цьому заробляє гроші.
Ви дивитеся CREDO.
Це заробляння грошей, воно пов'язано з різними способами діяльності, але насамперед, як і кожна соцмережа, Facebook спрямований на те, щоб ви якомога більше часу там провели. Тобто, як кажуть сучасна молодь, залипнули туди. І всі механізми, всі пропозиції, які вам пропонує цей ресурс, вони на це спрямовані. В тому числі, наприклад, така актуальна на сьогодні проблема з точки зору безпеки наших персональних даних – це різні тести, квести, опитувальники, яка ти королева, який ти герой фільму, і ким ти був у середньовіччі, яка тобі собачка пасує, машинка, або ким ти покликаний бути. І більшість із цих тестів – це є банальне збирання ваших персональних даних. Тому що кожного разу, як ви заходите на таку пропозицію, ви ставите клік і погоджуєтесь на те, що, відповідно, цей ресурс, який пропонує вам тест, буде мати доступ до. Зазвичай там є широкий перелік, до чого вони пропонують надати їм доступ. І ви, проходячи тест, з цим автоматично погоджуєтесь. І увага, увага, цей клік, згода, вона залишається в цього ресурсу, навіть якщо ви далі їм не користуєтесь. Вони мають право збирати ці дані ваші. Тобто це одна ваша згода достатня для того, щоб вони далі користувалися доступом до вашої сторінки у Фейсбуці. Крім того, що ви погоджуєтесь за себе, пам'ятайте, що ви також надаєте їм в більшості випадків доступ до вашого переліку друзів. Тобто якимось чином ви також втягуєте в це середовище і ваше оточує це середовище. Що вони будуть робити з цими даними? Ну, насамперед, розсилати рекламу. Перша і основна мета – це, власне, є комерційна, продавати накопичені дані, щоб створювати соціальні рейтинги, певні категорії осіб, які зацікавлені певним продуктом. І цільова реклама – це насамперед перша мета. Але не тільки, оскільки до кінця ми не можемо перевірити, особливо в ситуації, коли Україна знаходиться в стані військових дій, коли збираються дані різними ресурсами, з різними країнами походження. Звичайно, що ми з вами не знаємо, з якого домену збирається ця інформація, з якої країни реєстрації і так далі. І з якою метою тим паче. Про що ще хотілося би згадати наприкінці? Про те, що кількість часу, проведеного в мережі Facebook, вона дуже слабо контролюється нашим розумом. І тоді на кінець хочу вам дати таку пораду. Ставте собі будильничок. Заходивши в мережу, Поставте собі на телефоні, наприклад, там півгодини, 40 хвилин. Стільки, скільки хочете витратити. Тоді у вас буде принаймні свідомість того, скільки часу ви витрачаєте в соцмережах. Дякую за увагу. Зустрінемося ще.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.